Тема цього відео – розв'язуємо задачі на знаходження суми. Я буду пояснювати, як розв'язувати подібні задачі, і тоді ви з легкістю зможете виконати завдання, що в кінці відео. Задачі із запитанням «Скільки всього?» називають задачами на знаходження суми. Мабуть, ви пам'ятаєте, що числа при додаванні називаються доданок, доданок, сума. Діємо за алгоритмом. Знайдемо, що у задачі відомо, що треба дізнатися, потім пояснюємо розв'язання, розв'язуємо та відповідаємо. За умовою задачі відомо, у Петра п'ять машинок, у Тараса три машинки. Треба знайти, скільки всього машинок у хлопчиків. Знак питання ви бачите за фігурною загальною дужкою, яка вказує на об'єднання, тобто збільшення кількості предметів. Значить, розв'язується ця задача дією додавання. Запам'ятайте, діти, коли треба об'єднати, треба додати. п'ять додати три дорівнює вісім. У мене виходить писати гірше на екрані, чим у зошиті. Но я сподіваюсь, ви все розумієте. І пам'ятайте, що питання задачі вказує на шукане число. Ми його знайшли. вісім машинок всього у Петра і Тараса. Подивіться уважно на схеми до цих задач. Задачі з запитанням «скільки всього» називають задачами на знаходження суми. Якщо потрібно знайти, скільки разом або скільки всього предметів, така задача розв'язується дією додавання. У наступній задачі за малюнком нам відомо, що груш чотири, яблук також чотири. Скільки всього груш та яблук треба покласти в тарілку. Що значить скільки всього? Це значить, треба об'єднати груші та яблука. А кількість тоді фруктів збільшиться? Так, кількість фруктів збільшиться. А це значить, щоб знайти скільки всього, ми будемо виконувати розв'язання дією додавання. Записали розв'язання чотири додати чотири дорівнює вісім. вісім фруктів. Відповідь вісім фруктів. вісім фруктів всього поклали на тарілку. Перейдемо до іншої задачі. Читаємо, що нам відомо за умовою задачі. Нам відомо, карасів спіймав хлопчик шість, линів чотири. Треба знайти, скільки всього рибин спіймав хлопчик. Ви бачите знак питання за загальною фігурною дужкою. Перейдемо до розв'язання задачі. Нагадую, якщо потрібно знайти скільки разом або скільки всього, треба додавати. Тобто шість додаємо чотири, І отримуємо в результаті десять. Ви пам'ятаєте, я пишу на екрані, тому писати мені не дуже зручно. Ми знайшли шукане число, тому можемо записати відповідь. Відповідь десять рибин. десять рибин всього спіймав хлопчик. Ви, мабуть, звернули увагу, що задача містить умову, питання, розв'язання та відповідь. Знов показую схему до цих задач. Що нам відомо? Яка умова? Нам відомо, що у Марички є три ляльки. У Полінки стільки ж. Що значить стільки ж? Тобто така ж кількість, як і у Марички. Значить, також три. Питання задачі, ви бачите, треба знайти, скільки всього ляльок у дівчат. Це ми і будемо шукати, щоб відповісти на питання задачі. У Марички три ляльки, у Полінки теж три. Треба об'єднати, збільшити кількість. Тобто розв'язуємо дією додавання. Записали три плюс три дорівнює шість. Я пишу повільно, тому що пишу на екрані. Ви пам'ятаєте. Ми знайшли шукане число, тому запишемо відповідь. шість ляльок всього разом у дівчат. Записали. Діти, ви запам'ятали, що задача містить умову, питання, розв'язання та відповідь. Наступна задача, що нам відомо? Нам відомо горобців сім, синиць дві. Скільки всього пташок сидить на дереві? Тобто треба об'єднати, знайти разом, скільки всього пташок. Це і є питання задачі. Ви бачите, фігурна загальна дужка. Перейдемо до розв'язання. Ми об'єднуємо кількість горобців та синиць, знаходимо скільки всього, а це значить дія додавання. сім додати два дорівнює, ви здогадалися, дев'ять. Записали. Ми знайшли шукане число, відповіли на питання, тому напишемо відповідь дев'ять пташок. дев'ять пташок всього сиділо на дереві. Погляньте на малюнок, що нам відомо у цій задачі. Відомо, що є чотири зайчики, і до них прибігли ще два. І питання задачі: скільки всього зайчиків стало?
Тобто, знов ми об'єднуємо кількість, об'єднуємо кількість зайчиків, яких ви бачите ліворуч та праворуч. Ліворуч ми бачимо чотири, праворуч ми бачимо два зайчики. Скільки зайченят всього? Треба чотири додати два, і ми отримаємо шість зайченят. Ми знайшли шукане число, скільки всього зайченят, і записали у відповідь шість зайченят. шість зайченят всього. Якщо відомо у задачі, скільки було, купили, і треба знайти, скільки стало, як в наступній задачі ви бачите, за умовою було три, поклали два подарунки і стало невідомо. Питання задачі, скільки стало. Так ось, якщо у задачі розповідається про збільшення кількості предметів і потрібно знайти, скільки їх стало, то задача також розв'язується дією додавання. Ми об'єднуємо, скільки було та поклали, і тоді отримуємо, скільки стало, скільки стало подарунків. Запишемо розв'язання. Пишемо кількість, скільки було три. Поклали, додали це ще два, тобто плюс два. І знайдемо шукане число. Скільки стало? три плюс два дорівнює п'ять. У дужках напишемо подарунків скорочено однією літерою, закриваємо дужки. Ви, звісно, звернули увагу, що ця задача, умова до цієї задачі була дана в табличному вигляді. Ми знайшли шукане число, тому записуємо відповідь п'ять подарунків стало. Пишу повільно, тому що пишу на екрані, і цей запис нелегко дається мені. Але я хочу звернути увагу, щоб ви, діти, запам'ятали, дуже уважно послухали, що я зараз буду говорити. Умова. Умова. Що таке умова задачі? Це те, що нам відомо, що ми знаємо. Запитання – це те, що треба знайти. Шукане число. Розв'язання – це те, як треба знайти те, що невідомо, те, що ми шукаємо. І відповідь ми записуємо, коли знайшли шукане число. Відповідь – це те, що ми знайшли. Це, це ми і запишемо. П'ять подарунків стало. Ось що ми знайшли. Відповіли на питання задачі. Гадаю, що ви вже зрозуміли, як розв'язувати подібні задачі. Але ще потренуємось. Відео ще не закінчується. Я продовжую.
І знов перейдемо до задачі, де умова нам відома на малюнку. Що ми бачимо? Ми бачимо три руденьких кошенят, і до них приєднується одне сіре кошеня. Скільки кошенят стало разом, скільки їх всього? Знов ми об'єднуємо кількість, збільшуємо. І щоб знайти, скільки їх всього стало, треба додати. три додати один – чотири. Запишемо у дужках скорочено однією літерою чотири кошенят. Ми знайшли шукане число, скільки всього котиків, і запишемо у відповідь чотири кошенят. Ми відповіли на питання задачі. Поки я записую, повторіть правило. Якщо у задачі розповідається про збільшення кількості предметів і потрібно знайти, скільки їх стало, то задача розв'язується дією додавання. І якщо потрібно знайти, скільки разом, скільки всього предметів, така задача теж розв'язується дією додавання. В нашій задачі ми знайшли, скільки всього котиків. Наступна задача. Нам відомо за умови задачі, що є дев'ять капустин. Зайченя приніс ще одну капусту. Скільки капустин всього стало? Скільки їх разом? Знову ви бачите об'єднання, об'єднання кількості, скільки було, скільки додали, і ми знайдемо так відповідь на питання, скільки стало. Ви здогадалися, це дія додавання, тому що додаємо, збільшуємо кількість. дев'ять додати один. Це дорівнює десять. У дужках ми запишемо скорочення з крапочкою, що означає капустин, скільки стало десять. Це ми знайшли шукане число, розв'язали задачу, тому ми можемо записати відповідь.
Відповідь. десять капустин. десять капустин стало. Почекайте, будь ласка, я допишу, а потім буде продовження відео. Ми ще не закінчили. Як нам вдалося розв'язати всі ці задачі? Ми дивились, що нам відомо, умову задачі. Потім дивились, яке питання, що нам треба шукати. Писали розв'язання, записували, як розв'язати задачу, як знайти те шукане число. А потім, коли його знаходили, записували відповідь, відповідь до задачі. Впевнена, що ви тепер зможете самостійно розв'язати подібні задачі. Дивіться, якщо було, добавили, досипали, прийшли, долили, і треба знайти, скільки стало, це також задачі на збільшення кількості і розв'язуються дією додавання. А я вам пропоную зробити паузу на відео і виконати завдання. Завдання буде розв'язати дві наступні задачі. Зробіть паузу та виконайте. Подивіться на малюнки, почитайте, що нам відомо, яке питання, що запитується, потім розв'язуйте і пишіть відповідь. А у кого з легкістю все вийшло, може спробувати розв'язати ще одну додаткову третю задачу, ось цю. Уважно роздивіться, у вас все вийде. А я бажаю вам успіхів у навчанні, гарного настрою. До побачення!